Одна з візитівок Тернополя і найдавніша культова споруда у місті – церква Різдва Христового. Мало хто з тернополян знає, що на її місці стояла дерев'яна церква, знана як Середня. Вона згоріла наприкінці 16 століття. Кам'яну споруду будували 6 років, починаючи з липня 1602 року. Однак з того часу церква зазнала руйнувань та реконструкцій. Сучасний вигляд церква набула з 1936 року. Зараз будівля потребує реставрації та заміни покрівлі. Вже розроблена документація на початок робіт.
Цей проект передбачає розчищення фасадів від цементного набризгу, того, який в радянський час нанесли. Воно створює таку сіризну, так нівелює цей фасад, і коли буде розчищено, буде видно кожен камінчик, шов.
Проектну документацію реставраційних робіт церкви Різдва Христового розробляла архітектурна майстерня Юрія Вербовецького. Під час ретельного дослідження архітектори зробили сенсаційне відкриття.
Оцей виступ звідси і до цього стику, і на всю висоту. Його призначення неможливо ідентифікувати.
У середині церкви пан Юрій показує різницю у кладці стін.
Ми робили аналіз порівняльний. Дуже добре, що зараз кладка вся відкрита зсередини, і ми можемо співставити. Ми бачимо тут стики в місцях, тобто оця частина прибудована була, притвор прибудований, і є чіткий стик. І кладка цієї частини відрізняється від цієї.
Юрій Вербовецький припускає, що це найдавніша в'їзна брама Тернополя. Дотепер її вважали цілковито зруйнованою.
Зовні Тернопіль був з тієї сторони, де сьогодні вівтарна частина церкви. І приміщення самої в'їздової брами, в'їздової вежі, виглядало от від одної арки до другої арки. Тобто оці стіни з вікнами і з балконами – це є бокові стіни в'їздової брами міста Тернополя колишнього до 1600-х років.
Юрій Вербовецький вважає, що відкриття потребує досліджень та додаткових наукових обґрунтувань. Якщо припущення підтвердять науковці, Тернопільська церква Різдва Христового стане й туристичною мекою. Оксана Смільська, Тарас Троян, Оксана Задорожна, Володимир Сосна, Тернопіль1.